На додаток до Олександра Олександровича я хочу розповісти цікавий, вважаю, епізод, якому, на жаль, Олександр Дем'янович Давидов свідком вже не став. Але добрі справи людей живуть навіть після того, як вони йдуть у засвіт. І ось цей приклад, я хочу вам такий приклад навести. Майже місяць тому відбувся черговий підсумок всеукраїнського конкурсу книговидань, називається «Київська книга року». І однією з цих книг, яка була визнана лауреатом цього конкурсу, стала книга, ось вона називається «Заради вітчизни». Там стоїть моє прізвище як автора цієї книги. Але її ніколи б не було, якби не Олександр Дем'янович Давидов. Ви, я не знаю, зіштовхувалися з цим чи ні, що таке видати книгу власним коштом. І видати не просто якусь там, а видати книгу на достойному поліграфічному рівні. І завдяки тільки Олександру Дем'яновичу ця книга народилася. Він знайшов можливість, знайшов людину, яка на найвигідніших фінансових умовах надрукувала, ну, невеличкий тираж, але книга ця вийшла. І в тому, що вона була визнана, я б сказав, навіть на всеукраїнському рівні, це безумовно заслуга не менша, ніж автора, його як видавця. Я пропонував нашій обласній організації вшанувати пам'ять Олександра Дем'яновича полицею, де б були виставлені всі ті книги, які були видані в журфонді. Це достойний вклад його в нашу спільну справу. І дай Боже, щоб його наступник чи наступниця працювали так же, ну, безкорисно, так же наполегливо, як і Олександр Дем'янович. Так що спасибі вам, що запросили, і дай Боже вам нових успіхів у цій важливій роботі з тими людьми, яких, як то кажуть, сьогодні вже, на жаль, серед нас немає. Спасибі.